На дворі неймовірна темінь, і мій максимум фантазії, як можна зробити хоч якесь світло, це ось там. Та-да-да-дам! Сьогодні я вам привідкрию двері, як швидше отримати результат від тренувань, тому що зазвичай люди думають, що потрібно просто збільшувати вагу, і тому там, наприклад, сідниця буде рости. Але мало хто задумується про амплітуду руху. Але коли у вас обмежені кульшові суглоби, колінні суглоби, ви не зможете якісно завантажити м'яз і, звісно, отримати якісь зміни по фігурі. Зазвичай, давайте візьмемо базову вправу присіди, зазвичай люди як присідають? З прямим корпусом, коліна йдуть вперед, і у нас, звісно, відпрацьовує тут квадріцепс, тому що немає нормального руху в кульшовому, щоб гарно відвести сідницю назад. Або якось так, вони просто нахиляються, але чомусь думають, що вони присідають. Нормальний присід – це коли ви можете максимально відвести сідничку і опустити її вниз. Звісно, якщо людина висока, як я, то нахил корпусу в неї буде більший. Невеличкий лайфхак для тих, хто ще не може відчути свою сідницю, як потрібно в присідах. Ви можете підкласти собі щось під носки, це може бути фітнес-кубик або гантельки на ширині плечей, і спробувати поприсідати так, відводячи таз назад. І ви одразу відчуєте, як напружується у вас вся задня лінія, і як за рахунок саме сідниць ви і піднімаєтеся. По суті, ти взагалі можеш не піднімати велику вагу, але мати класні зміни по фігурі, тому що ти почала враховувати ось ці всі маленькі нюанси, з яких складається тренувальний процес. І ти сама побачиш, як набагато швидше ти приходиш в ту бажану точку, до якої ти, можливо, не могла прийти роками.